Всім привіт! Ми та сама сім'я, яка приїхала з міста в село, і ми побудували ось цю сонячну електростанцію розрахунковою потужністю 1290 Вт. Я хочу показати вам, на що нам вистачає її. Протягом одного ясного світлового дня працює освітлення. До 8 годин робочого дня працює комп'ютер. Холодильник, що споживає 150 Вт на годину. Електричний бойлер на 80 літрів, який потребує 1500 Вт, але він бреше, він бере 1200-1300. А також камери відеоспостереження. А також я не врахував електричний чайник і насосну станцію, яка у нас працює вона досить рідко і працює здебільшого від мережі. Але в будь-якому випадку, якщо у вас нема електричного опалення, навіть цієї потужності вам вистачить, щоб бути у комфорті. Дякую.